Всім привіт! Продовження боронування. Ніяк цю тему не можу закрити. То дощі, то робота, то куча різних проблем. Ось я тоді показував, у мене залишалося там ще, ну от де гектар 24, там ще сотих 60 залишилося. Там те наступне поле навіть видно ось. Я закінчив, там все добре. І тут я казав, що я буду показувати любі поломки з трактором, не буду ховати. Так само, до речі, робить Рома з каналу Техноворон. Він теж показував, що в його вже <laughs> він звернув, на пів полуось звернув. А у мене сталося таке, щось я їхав минулий раз і побачив, що якось не так себе трактор веде, особливо кермом. Щось, ну як то не то. Вдома мав перед виїздом подивитися, але щось задумався, поїхав на поле, воно став, як я сюди підніс, а в нас. Хоба, один болт з гайкою є отжатий. Тут нема <laughs> нічого, один болт. Далі з другої сторони ось видно один болт. І тут один болт з гайкою. Ось видно. Як я його не згубив, може, що це кардан стоїть. А ще й звернув увагу, думаю, ну, кардан, чогось видно, що кардан подовжувався. Напевно, ця балка трохи ходила, бо навіть рульове у мене ось видно, чуть о, зараз поки, о, видно, ходить, чуть піджалось. Ну, по таких баюрах, що то перей, плугожок не так, ну, можна сказати, би навіть ями такі були. Вроді би не швидко ходив, але воно своє дало. Але бачу, що є такий момент по тих болтах, що знизу не було гроварів. От воно і зіграло злий жарт. Ну, десь не додивилися. Ну, я говорив, буду показувати все так, як є. Нічого мені ховати від вас немає. Чекаємо, зараз приїде знов наш мотоблок. Батько привезе ключі, гайки зажмемо і далі в дорогу. От такий у нас нюанс. Ну, добороную, може ще щось зміниться. Так що ми працюємо далі. Всім гарного дня.